Розумний алкотестер інтегрований просто у панель приладів вашого автомобіля. Чули про таке? Виявляється, він не просто існує у кресленнях або дослідницькому зразку, а саме таке причандалля планують, це питання лише часу, зобов'язати мати як стандартне обладнання на кожному першому автомобілі, що їздитиме українськими дорогами. Віталій Афанасієнко придивився і до ноу-хау, і до фінансової схеми впровадження ідеї.
Боротися із нетверезими водіями за кермом без людського фактора вже реально. Отакий розумний алкотестер зовсім скоро може стати обов'язковим атрибутом геть усього автотранспорту. Його принцип роботи простий. Перед кожною поїздкою водій має подмухати в алкотестер, під'єднаний до ось такого електроблока. І механізм, залежно від результату, вирішить, запускати двигун чи ні.
Система реагирует на наличие алкоголя в крови, то есть тест пройден, двигатель автомобиля запускается, то есть, ну, это имитирует запуск двигателя. И прибор пишет «счастливого пути». И даже если он стоит и не выключается в течение, но стоит в течение там 15 минут, он опять может запросить.
Насамперед, такі алкотестери нібито будуть цікавими автопідприємствам, які перед кожним виїздом перевіряють своїх співробітників. Утім, ті так не вважають.
В предприятиях есть специальный <clears throat> человек, который проверяет. Ну, вот, тут более, наверное, подходило к частному, чем предприятиям.
Да, наши все равно что-то придумают, что не будет, что не будет работать, я так считаю.
В новых моделях Lexus такое уже давно стоит. И мой товарищ, выпив 50 грамм коньяка, не смог уехать домой. Вот, я думаю, что рационально это все правильно.
Такі алкотестери також чутливі до деяких медикаментів, які не варто вживати перед поїздкою за кермом, кажуть наркологи. А от квас та кефір пити можна. Через 5 хвилин ніяких надлишкових проміле жоден алкотестер не виявить.
Если человек употреблял кефир, квас, опять же, если свежий квас, на выдохе сразу после употребления будет определяться повышенная концентрация алкоголя. Через 2-3 минуты, 5, ее не будет, естественно.
Втім, саму ідею запровадження такого розумного алкотестера Владислав вважає провальною, адже головний недолік для нашого брата – відсутність контролю.
Даже если принудительно установить на все машины эти драгеры, естественно, ну, найдется там коллегу на улице, дунь, машина завелась и поехала.
Коли і головне, кому такими алкотестерами доведеться обладнувати машину, у ДАІ не кажуть. Імовірно, чекають на українську сертифікацію розумного приладу. Віталій Афанасьєнко, Геннадій Шульга. Новини 2+2.